До облдержадміністрації прийшли підприємці, які займаються продажем автомобілів, аби обговорити із новим губернатором, як вирішити проблему непомірних зборів та корупції на митниці. Та Роман Ванзуряк на призначені заздалегідь громадські слухання не прийшов, маючи важливіші справи, як запевнили його соратники. Бізнесмени Bukovina, які завозять з-за кордону та переобладнують тут автомобілі, обурені митними поборами, які були введені минулого року.
Ми з вами маємо за одну робочу зміну 20 тисяч євро. Ми маємо за 25 робочих днів півмільйона євро. Це тільки одна чернівецька митниця проплатила гроші в касу.
І це лише офіційна плата, не кажучи вже про те, що підприємцям на кожному кроці доводиться доплачувати у кишеню тих чи інших спеціалістів.
Я приїжджаю в Чернівці, я приїжджаю у нас на митницю, приїжджаю на експертизу, і мені кажуть: а ти знаєш, що у тебе машина 2007 року? А я кажу, як це так може бути? Я заплатив за нього і за 2008, і в техпаспорті написано 2008. Ну, якщо 100 доларів, то буде 2008.
На закиди людей про побори головний митник області заперечив до цього будь-яке відношення своїх працівників.
Експерт визначає рік машини там за 100 доларів, чи сьомий, чи восьмий. Митник не визначає рік, повірте. Експертиза, митні брокери, митниці до цих організацій ніякого відношення немає.
З 2013 року, окрім мита та ПДВ, закон змусив підприємців, які завозять до України імпортні автівки, платити ще й непомірні акцизний та утилізаційний збори.
Ну, приблизно це 19 тисяч 800 гривень, це тільки утилізаційний збір, плюс 22 тисячі гривень, це якщо 3,5 вантажність автомобіля, це було 22 тисячі гривень, і за маленькі машини це було 17 600.
Втомившись підраховувати збитки, бізнесмени з 10 областей у четвер пікетували Верховну Раду, аби депутати відмінили ці збори. Поки що народні обранці під тиском натовпу зареєстрували відповідний законопроект. Але якщо у найближчий час він не стане законом, люди знову завітають до депутатів у гості. Від представників краєвої влади Bukovina вони ж просять припинити корупцію на митниці та у МРЕО.